Вона десь там, я знаю. Привіт, Берті.
Ти не могла потягнутися?
Lily's been.
Лілі раніше пропадала.
Алло? Твоя дочка шльондра. Навряд чи вона повернеться.
Потрібно поговорити.
Чому ти пішов посеред ночі?
Чому ти це робиш?
Тому що ти не робиш нічого.
Припини. Я повинен тобі зізнатися.
О, Боже.
Did you meet?
Ти з кимось зустрічалася?
Він не повинен про це знати.
Якби я тільки міг повернути час назад.
Допоможи мені. Допоможи. Що зі мною не так? Допоможи мені знайти дочку.
"Чужа земля" з 5 травня у кіно.